Нині понеділок Страсної седмиці. Приготовляє церков нас различными образами до того, щоб мы духовні процесы розуміли. Сьогодні читаєме книгу Іова. В першій главі сообщається, што быв багатый чоловік, благочестивый, добрый, мав сім сыновей і три дочері. І много творив добрых діл. А коли ся десь гостили, він на другый день приносив жертву Богу со словами: «Господи, може, мої сыны десь согрішили, прийми од мене сю жертву о прощенії гріхов». Но одного разу открывається в сій книзі унікально таїнственна картина. Откуда вона взята? Святі отці утверждають, што Господь через автора, через Іова приоткрыв некі духовні случаї, які дають догадку, чому то или другоє случається. Пред Господом пристали ангелы, прийшов туди й сатана. І сказав Господь: «Ци виділи сте, якый мій Іов добрый служитель?» Но вот сатана сказав: «А ты думаш, Господи, што він туньо ото робить?» По-русинськы туньо означає безплатно, или майже безплатно. У нього всьо є, у нього много багатства, сім сыновей, три дочері, рокаш внуків, та він має за што дякувати. Но от одойми од нього ото всьо, што має, і ты увидиш, што він перестане тебе прославляти. В сьогоднішньому чтенні на тому історія оборвана, но дальше йде сообщеніє о тому, по зависті сатаны Господь попущає терпіти Іову тяжкі іспытанія. Він лишиться багатства, потом сатана скаже: «А ще дітей має», і дітей лишиться. Наконець його самого розоб'є параліч і страшні болезні. І будуть приходити його друзі, будуть казати: «Ты грішнику, бо лем за гріхы до того ты страдаєш». Навіть рідна жінка казала йому: «Та вже прокляни Господа, та вже умри, та йди в пекло, не мучся». Но він сказав: «Почому я маю принимати од Бога всьо доброє, а то, што дає мені на іспытаніє, маю не приймати? І впоследствії Іов показав: я вірю, што прийде час, коли розпадаючуюся моє тіло і кожу Господь знову поверне, щоб я по правді Божій получив. Воістину, і мы сьогодні видиме, деколи Господь іспитує і нас по зависті сатанінській, деколи Господь попустить потерпіти, щоб іще того, хто вже заслужив у Бога велику благость, іще більше іспитати. Митрополит Арсеній уже рік у тюрмі в СІЗО. Його гріхи у суді розкриті як дитячий лепет. Ніякых доказів його злочину, што йому приписали, смішно говорити. Но сей світ має злобу і от хоче помститися на митрополітові, котрый тисячі людей прийняв в свої обителі, дітей-сирот в час войны накормив, приютив. Так от сатана помститься йому руками подчиненных йому карных органів. О, яка катастрофа сього світа! Но мы віриме, одного разу в пустині подвизався старець, святої жизни чоловік, мав свого келейника, котрый тоже подвизався з ним, і періодично ходив у село купити хліба. Одного разу пішов келейник його у село, а там великый похорон. І узнає сись юноша, што похорон, на котрому маса людей несуть медалі, прославляють усопшого, і звідає юноша: та што він такоє зробив, што йому такый славный похорон? І в тых розсужденнях ангел йому подсказав: сей чоловік, котрого хоронять, є страшный грішник і безбожник. Но одного разу зробив якоєсь доброє діло, і щоб не быв йому должен хтось, Господь дозволив йому, щоб тут на землі безбожникови зробили великый славный похорон. Но після похорона мукы вічні. І з тыма думками приходить юноша в пустиню, дивиться, а його старець святый мертвый. Лев залетів у невеличку хижину і роздер, умертвив.
Старця святого. І от юноша в таких переживаннях і сумненнях: «Господи, та де правда? Тот безбожник такый славный похорон має, а сей святый чоловік». І ангел Господень відкриває йому: дійсно, старець святої жизни, но в жизни мав деякі гріхопадіння. І щоб чистым, ідеально чистым перейти у вічный світ, Господь і попустив йому перед смертю потерпіти. Вот почому у православных людей не є гадкы, почому сей світ переслідує церков. Ті, котрі переслідують, гонителі, вони будуть крити ся, што вони інтересами церкви, но вони самі злочинці, причому особо опасні злочинці, но поскільки вони сліпі духовно, вони не розуміють, што рано чи пізно їх Бог буде карати, але так буде карати, што до семого покоління не будуть вони мати ні дітей добрых у сім'ї, ні любві сімейної, ні будущого. І їхні потомкы будуть іногда вспоминати своїх родителів, такых нещасных, словами проклятія. Но оно приходить пізніше, а в такый момент Бог благословляє потерпіти, уступити. А особливо, коли гонять церкву Христову, так стати на захист, об'яснити. Каже апостол Павел, мы, християни, маєме дати каждому відповідь, як мы віруєме. Не казати: «Не твоє діло, вірую, як хочу». Ні, мы не так, як хочу, а так, як треба, як спасительно, згідно Євангелія і ученія Христова. А потому даєме відповідь, почому мы віруєме, так і кажеме, бо наша віра канонічна, православна, єдина спасительна. І вдруг сей світ нас б'є. А як ти посмів казати, што твоя віра майліпша? А потому што така наша віра. Написано в Євангелії, основав Христос не церкви, не конфесії, не українські релігійні організації, куди ся об'єднали в совет церквей. Ні, там церкви нема. Церква єдина, Українська православна церква, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій. Точка. А всьо остальноє робіть, што хочете, судіть, кричіть, кламсайте, рвіть на собі волосся.
Посипайте ся попілом, як ваші предкы, но мы іначе не знаєме. Так мы держали ся при Австро-Венгрії. І ведь даже Австро-Венгрія не зломила нашу православну віру, не зломила нашу національность. І чехы ся вмішували, і Совєтськый Союз розпав ся за злодіяння проти церкви. Ведь мільйоны людей потерпіли за віру Христову. Но і нині нічого хвалити. Ибо гонителі церкви хотять, як будто бы хотять сознательно превзойти своїх предків, то ті били, а мы ще більше будеме бити, а судити людей ні за што. В тій країні, де правосудіє відсутнє, говорити о якихось серйозных речах, о достоїнстві великої країны не приходиться. І от сьогодні Іов показав приклад терпіння, і Бог нагородив його, і здравіє вернув йому, і дітей народив, і вернулося необхідне для життя багатство, і дає нам такый приклад сьогодні. І ти, Божа Мати, благослови нас, щоб і ми, діти Божі, через сповідь, причастя готовили ся возростати духовно, а у вічности вєдно зо святыми стати наслідниками Царства Божого. Амінь.